Друзі, усім доброго дня! Зараз оце прийшла з роботи десь п'ятнадцять годин, на вулиці спекотно, нічого робити неможливо. І вирішила пересаджувати свої кімнатні рослинки. Хочу показати, які рослинки до мене приїхали, приїхали з Польщі. Приїхала моя подруга, дуже гарна дівчинка, от, привезла мені отакі у подарунок аглаонемки. Зараз покажу, які в мене тепер сорти. Оце зараз посадила їх, поміняла їм ґрунт, вони були у дуже маленьких стаканчиках. Я чуть більше їм зробила такі горщики. Оце така, дивіться, вона мені більш з усіх подобається. У неї рожева така середина в листі. Оце такий черенок світло-салатовий з зеленим. Вони вже були всі з корінням, гарні. Оце така з таким червоним краєшком аглаонемка. І оце така, тільки не пойму, що вона зелена з рожевою внутрі серединою. І оце один лист, оце бачите, який, може він пропаде. А оце почеренкувала свої, теж вже попускали корені. Тут і бігонії, у мене і традісканції, там от, от два сорти, одна з рожевими листями, одна така ампільна буде. І де ще які нові рослинки є. Тут у мене десь стрептокарпела, але поки вона не заквітне, я не знаю, де вона, тому що в мене дівчина вже розповідала, на ринку принесла мені цілий горщик з цими всіма рослинами, там і калумнеї, там, ну, коротше, все. І тепер я не знаю, де що, тому що я не вирощувала ще таких рослин. Ось. І буду вже, коли він, вони підростуть, відсилати їй фото на Viber, і вона мені буде писати, де що, тому що я не знаю ці рослини по таким маленьким листочкам. А зараз покажу, що мені подруга ще привезла з Польщі. Вона мені привезла отакі таблички. Бачите, друзі, тепер, а, і білий маркер. Тепер я понаписую назви усіх троянд, усіх рослин собі. І не буду вже, коли знімаю відео, путатись і <laughs> забувати оці всі назви. І ще вона мені привезла отаку лампу, бачите, вона на такому гачку цепляється, а заряджається, отут зарядне в неї внутрі, а заряджається як мобільний. Оце отаке зарядне у нього.
Друзі, вчора з нею їздили до притулку тварин. Вона возила, ну, таку гуманітарну поміч, корма. От, питалася зняти відео, вчора хотіла виложити на YouTube, але чомусь у мене не пропустили це відео. Там, може, щось компоную, може, мені вдасться щось зробити, виложити вам. Дуже цікаве відео, розповім потім. А зараз вставлю вам невеличке таке відео з ринку суботнього, чим я торгувала на базарі, якими рослинками, і поруч дівчата, які у них були рослинки.
А если я тебе поставлю?
Так, каких? На стіл. Інусь, на стіл став. Це мої трояндочки на продаж. Мій товар. Угу. Так. Скільки вам? Угу. Вероніка Сиза, бадани. Це суничка, яка не дає вусів. Декілька кущиків голубої ромашечки.
Ти вирішила подивитися, чи воно розове, так? А гортензія? О, Господи, десятку. Що за нього ще хотіти надо? Ну, розово у мене. <laughs> Ну, хіба що, хіба що так, якщо ні. Ну, ну, то точно і листя таке, як у люди, бачиш?
М.
Не теряйте.
Чого воно не знялось перший раз?
Що, второй попитки, все получится, все в нас.
Красуня, да, яка? Так.
Но он бледно-розовый.
А.
А чем они отличаются вот это от этого? Здесь желтоватая каемка, а здесь белая.
Тут жовті,
А там біла кайма, да.
Ну, это я вижу.
тут жовті, це називається сорт Yellow Splash Ribbon, жовтий сполох.
Это
А тут називається Album Marginata.
Угу.
Друзі, хочу ще трошки вашої уваги. Оце купила собі такий геліотроп. Хочу попробувати вирощувати його як кімнатну рослинку. Там, ну, мужичок такий продавав, я у нього часто покупала, купувала рослинки, дуже гарні у нього. Він сказав, що його можна сохраняти взимку додому. От, він тільки не буде взимку цвісти, йому недостатньо буде світла. Тому хочу спробувати його вирощувати як кімнатну рослину. Ну, зараз хочу дещо вам розповісти. Мені дуже, е, ну, не дуже часто, ну, іноді роблять такі зауваження, що я е, розмовляю напівросійською мовою, напівукраїнською мовою. Одна жінка написала е, мені, що вас неприємно слухати. Друзі, я у першому відео своєму, своєму після початку війни довго не знімала і розповідала, що я не вивчала українську мову, тому що мої батьки працювали тоді на будівництві Байкало-Амурської магістралі. Як пам'ятаєте, її називали БАМ, стройка веку, БАМ. От. І там у нас ми не вивчали українську мову. Тому я зараз, як початківець такий, я починаю е, всі слова запам'ятовувати, дивлюся різні передачі. Тому, може, в мене десь щось і не виходить, але для мене це принципово важливо. Я всім дякую, хто мене, ну, поправляє, якщо я неправильно щось кажу. Ну, казати, що мене неприємно слухати, вроді я зовсім, ну, якась, не знаю. Ну, не, неприємно, друзі, ну не слухайте. А кому, ну, цікаво зі мною, то залишайтеся. Мені дуже приємно, коли дівчата, ви пишете мені коментарі. Я до вас заходжу теж на канал. І чим більше я з вами спілкуюся, тим більше я, ну, вивчаю українську, вивчаю нові слова. Я дякую, що мене де поправляють, і дівчата деякі слова я не, не, не так вимовляю. О, тому я перепрошую за свій такий, як кажуть, суржик. На цьому я прощаюся з вами. Усім пока, друзі. До нової зустрічі.